Що ж, дорогі водії, знову пропонують зміни з системами Г Б О для автомобілів. Для спонукання людей їх встановлювати пропонують зменшити штрафи, а для того, щоб спонукати їх вписувати, тому що вони повинні бути вписані в техпаспорт, так, тому що це переобладнання автомобіля вже вважається, пропонують додати нові методи покарання. Тож, які будуть штрафи, що це за нові методи покарання і чому тепер за невписане Г Б О можна буде відсидіти в тюрмі, давайте розберемось на автотемі. Тож, до Верховної Ради України внесли законопроект, ну, для того воно там у нас є, так, щоб вносити і приймати різні законопроекти, ну не всі вони адекватні, але тим не менше, щось вигляд роботи робиться, так? Тож, внесений законопроект, відповідно до якого для того, щоб стимулювати водіїв ставити газобалонні установки, виходить, да? Зменшити їм штрафи за те, що вони не зареєстровані. З триста сорока, тому що вже знаємо, так, що один раз зменшили, тому зменшити з триста сорока до ста сімдесяти гривень за перший і всі наступні рази. Тобто зупинили, не вписаний в тебе Г Б О газ, сто сімдесят гривень. Зупинили через двісті метрів, о, у вас газ не вписаний, сто сімдесят гривень. І так кожен раз, поки не впишете. Але разом з тим, ну це одна сторона медалі, разом з тим, щоб спонукати водіїв вписувати це все в техпаспорт, а ми знаємо, для того, щоб вписати, потрібно взяти сертифікат, а сертифікат на секундочку стоїть від двох з половиною, ну там в основному він стартує від трьох тисяч гривень, щоб взяти цей сертифікат, і кажуть, що це чисто така процедура: заїхав, виписали, виїхав, заплатив три тисячі, да? Ну, тим не менше, стверджую, що це все наша безпека, що лабораторії провіряють, щоб вас ніде не пропускав газ, щоб не створювалось якихось ситуацій опасних на дорозі, так, щоб не рвануло, типу. Но, не знаю, яка, який відсоток е, отаких якихось надзвичайних ситуацій стався з газом, так, коли ще не було цих сертифікатів, коли на копійки всякі «Жигулі» ставили ці гази так, що машина проїжджає і ще декілька метрів за нею запах, шлейф газу. Мені здається, тоді не особо якихось надзвичайних ситуацій, вибухів, загорянь траплялося з ним. А тепер, коли це все треті, четверті, п'яті покоління цих газів, то і подавно, да? Бо тому що там все, сама система також регулює.
Но, тим не менше, сказали для безпеки, усі почали робити ці лабораторії, тести, вписувати в техпаспорт, тому що це вже прирівняли до, до переобладнання автомобіля. Ой, дурдом веселка, но тим не менше. Це все є, працює. Хочуть за те, коли газ не вписаний, ввести додаткові міри покарання, такі як, на секундочку, позбавлення права водіння автомобілем, тобто забирати права на термін від трьох до шести місяців, прикольно, півроку походити пішки, або е, адміністративне покарання, тобто адміністративне ув'язнення на термін від п'яти до десяти днів. Ви уявляєте, на тиждень сісти в тюрму через те, що у тебе там балон газовий в багажнику стоїть, який не вписаний в техпаспорт і не пройдене оце сертифікація, типу, да, сертифікація. Ну, тим не менше, даний законопроект вже зареєстрований в Верховній Раді, виноситься на розгляд і подається це все під соусом для зменшення викидів в атмосферу, ну, з благими наміреннями, як завжди. Все робиться для людей з благими наміреннями, тому що, ну, при спалюванні газу виділяється в десятки разів менше різних речовин, так, які забруднюють нашу атмосферу. Це все зрозуміло, ну та й газом і трішки дешевше їздити на ньому, да? Але якщо порахувати вартість його встановлення, сертифікації, проходження різних цих оглядів, то виявляється, що потім тобі треба декілька років їздити, якщо ти не дуже активно їздиш, щоб просто відбити цю всю вартість. Отакі пироги на сьогодні. Уважно на автотемі спостерігаємо за прийняттям цього законопроекту. Як тільки щось рішать, вирішать, я відразу вам, дорогі мої водії, розповім. Зараз дивимося, в яку сторону це все аукнеться. Но, скажу чесно, з введенням цих сертифікатів встановлень Г Б О зменшилось в рази, тому що люди просто не хочуть з цим всім заморачуватись. Отакі от ситуація. Спостерігаю, розповідаю, зустрінемось.